Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Юля. Сьогодні я буду сіяти моркву. Зробила три рядочки. Моркву я буду сіяти Канада еф один. Но перед тим, як сіяти, я буду підливати ось такий біопрепарат від нематоди. Називається нематофагін. Ось. Нематода — це такі нарости на моркві. Вони прямо вся морква в наростах і в таких е, е, коріннях. Вся морква в коріннях. В общем, поражає її така якась, е, в общем, нематода. І я буду підливати, значить, десь сто або двісті міліграм на десять літрів води. І цей препарат діє десь три місяці. Через три місяці можна ще раз полити. Тоді морква буде гарна, така чиста, рівненька, без отих волосків і отих всіх наростів. Ось три рядочки зробила і буду сіяти, зараз розводити. Перший раз це буду користуватися цим нематофагін препаратом. Я думаю, що буде дієво, бо я користуюся біопрепаратами на городі, я вже казала, тільки біопрепаратами. От, подивимося, думаю, що якраз буде дуже корисно для моєї моркви.